Чорний дим здіймається над російським Санкт-Петербургом. Горить у Ростові. Знову вибухає у Бєлгороді. Що ж там коїться? Дивимось разом. Підпишіться на канал «Сейчас», у нас завжди свіжі та оперативні новини. І поїхали. В день 13 травня російське місто Санкт-Петербург горіло полум'ям. Пожежа спалахнула біля залізничної станції в Кіровському районі Петербурга. Про це пише місцеве видання «Фонтанка». Там також показують відео від очевидців, які фільмували густі клуби задимлення на камери. Чорне небо видно з обвідного каналу та поряд з Балтійським вокзалом Митрофанівського шосе біля станції «Електросила». Також темні чадні хмари роїлися на Петроградській стороні та у центрі міста. Як повідомили в головному управлінні МНС по Петербургу, джерело диму у хімічному провулку 20. Там горять палети на площі у 500 квадратних метрів. Відомості про постраждалих не надходили. За даними МНС, до гасіння вогню було залучено 17 осіб особового складу і задіяно 4 одиниці техніки. Палав сьогодні і російський Ростов. Пожежа сталася на Особенній біля ТЦ «Магніт». Там зібрався затор.
Вон тут пожарные перекрыли всю дорогу, вон все мокрое, что-то тушили, вон стоят пожарные. Но сейчас, видимо, они убрались. Их убрали, ну вообще, что-то тут не то. Пожарники вон ходят. Короче, горелым воняет, да. И вон еще едут. Что-то такое там горело нехило, походу.
Загасили швидко, тягнучка так само швидко розсмокталася, про поранених нічого не відомо. Однак згодом ще одне полум'я виникло на залізниці. Все почалося з того, що малеча підпалила пух. Але там теж швидко обійшлося. Ватра здійнялася і в підмосковному Литкарино. Горить житловий будинок. Побачмо.
Захотел
Тим часом у Бєлгороді знову вибухи. Їх пролунала ціла серія. Місцеві пабліки повідомляють, що у місті видніється дим. Він проглядається також в районі Харгори.
Над Харгорою видніються інверсійні сліди в небі. Куди саме відбувся приліт, поки що невідомо, йдеться у тамтешніх телеграм-каналах. Однак пізніше губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков написав подробиці. Давайте цитувати. Білгород зазнав атаки ЗСУ за допомогою двох БПЛА літакового типу. Один безпілотник упав на територію паркування комерційного підприємства із подальшою детонацією. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, уламками посічено 8 легкових автомобілів. Другий безпілотник упав без детонації поряд із багатоквартирним житловим будинком. Постраждалих немає. Вибухотехніки та оперативні служби вивезли БПЛА та на знешкодження. Нині на місці працюють оперативні служби, йдеться у його дописі. Нагадаю, сьогодні вранці Білгород вже отримав свою порцію хлопків. Як це було, пропоную дивитися далі. Нафтобаза та електропідстанція – результат успішного полювання дронів на території РФ. Активно залізні пташки працювали у Білгородській та Липецькій областях. Є чималі успіхи таких польотів, про які вже нажалілися у Міноборони. Всі подробиці за мить. Ви ж передусім підпишіться на канал «Сейчас» і будемо починати. За даними джерел українських засобів масової інформації, цієї ночі дрони СБУ активно працювали в Білгородській та Липецькій областях Федерації. Про це, зокрема, вже зранку 13 травня повідомило видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовника у спецслужбі. Як наслідок, бавовна цвіла одразу на двох вразливих об'єктах противника. Добряче жахнуло на підстанції Єлецька у Липецькій області. Її потужність сягає 500 кіловат. Спершу очевидці чули гудіння мотора, очевидно, тих самих безпілотників, які пролітали у небі.
Это ж не наши. Да ну нет, конечно.
І вже згодом прокотилися звуки бабахів. Як це було? Слухаємо уважно.
Вот он еще один.
Губернатор області Ігор Артамонов підтвердив пожежу на електропідстанції, але при цьому написав, нібито БПЛА були пригнічені біля Становлянського округу. Зауважу, що вся станція живить тяглові підстанції російської залізниці, нафтоперекачувальну станцію Станова та забезпечує транзит між Липецькою, Орловською та Брянською енергосистемами.
Крім того, росіяни у місцевих пабліках всю ніч скаржилися на серію гучних вибухів в районі нафтобази в Білгородській області. Пізніше підтвердилися їхні найгірші страхи. Так само у темний час доби жахнуло по НПЗ «Оскол Нефтеснаб» біля НП «Старий Оскол». Це найбільша регіональна паливна компанія в Білгородській області, як про неї пишуть у відкритих джерелах. На території цієї нафтобази сталася пожежа. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, залишатиметься законною ціллю для СБУ. Заходи для підриву воєнного потенціалу ворога продовжуватимуться, зазначило поінформоване джерело. Тут я додам, що НПЗ на Білгородщині вже піддавалося атаці 19 березня цього ж року. Тоді у місцевих пабліках поширювалася версія про падіння трьох безпілотників. Один із них приземлився і бахнувся на трамвайні рейки неподалік вже згаданої нафтобази. На сьогодні більше подробиць цього епізоду мережі не надають. Однак місцева влада заявила про збиття кількох повітряних цілей на підльоті до міста та також були повідомлення про атаку дронів. Внаслідок цього, за словами губернатора В'ячеслава Гладкова, були зафіксовані руйнування інфраструктури, є постраждалі. Цитуватиму його далі. Після відбиття засобами ППО повітряної атаки з боку ЗСУ у селі Черемошне внаслідок прямого влучання снаряда повністю зруйновано житловий будинок, лазню та гараж. Троє мирних жителів, які в цей момент були вдома, якимось дивом відбулися легкими подряпинами та саднами. Від виклику швидкої відмовилися, голова поселення відвіз їх до родичів. Загалом на території села різні пошкодження зафіксовано у 5 приватних житлових домоволодіннях, вибиті вікна, посічені фасади, покрівлі та огорожі. Також пошкоджено 3 автомобілі. На додачу до цього білгородський чинуша оновив дані про загиблих у висотці на вулиці Щорса. Внаслідок руйнування будинку загинуло 15 людей. Ще 34 особи постраждали. Нагадаю, Міноборони ворога звинувачує ЗСУ в ударі 12 травня по багатоповерхівці у Бєлгороді тактичною ракетою «Точка У». Також там буцімто були задіяні РСЗВ «Вільха» та РМ-70 «Вампір». На відео ви бачите момент обвалення даху. Ці кадри зняті лише з одного ракурсу. Там немає жодного цілого вікна, а з протилежного боку більшість вікон цілі. Видання «Пепел» зазначає, якщо до будинку потрапив боєприпас, то, можливо, він летів з іншого, російського боку. Тобто українські ракети ніяк не могли вгатити за такою траєкторією. А ось ворожа ППО могла. Навіть російські військові експерти сумніваються у версії Міноборони РФ. До прикладу, Ян Матвєєв називає версію відомства сумнівною і звертає увагу, що на фото і відео немає слідів від елементів ракети «Точка У», що вражають.
До того ж, росіяни вже неодноразово демонстрували криворукість своєї оборони повітря та карявість власних боєприпасів, які самовільно здійснюють внештатні сходження. Сьогодні ж таке повторилося, і не повірите, в тому ж Бєлгороді. Російська авіабомба ФАБ-500 впала за кілька десятків метрів від житлових багатоповерхівок. Попередній раз фіксували напередодні ввечері у селищі Розумне Білгородського району області. Всього упродовж березня-квітня російські бомбардувальники занапастили у Білгородській області 20 керованих авіабомб. Про це повідомляє британська розвідка. І це, зазначу, лише зафіксовані випадки. Імовірно, їх набагато більше. При цьому потужні вибухи сьогодні ж лунали і в Курській області. Росіяни пишуть, що нібито було збито 8 дронів. Повертаючись до теми, з якої ми починали, стало відомо, чим наші спецслужби атакували рекордну за дальністю ціль – НПЗ «Газпром» «Нафтохім Салават» у Башкирії. Нагадаю, для того, щоб вгатити по НПЗ, літальний апарат пролетів 1500 кілометрів. Отже, БПЛА називається «Ніндзя». Українські інженери перетворили спортивний літак «Ніндзя» на ударний безпілотник «Камікадзе дальньої дії». Також цей БПЛА є багаторазовим, адже його вибухова частина розміщена внизу, а не посередині самого пристрою. Тобто дрон може скинути бомбу, розвернутися та повернутися на базу. Як він наробив ворогу шуму та які наслідки удару, дивіться за мить. Вже всі деталі ми збирали в попередньому випуску, тому запрошую вас до перегляду. Але перед цим не забудьте підписатися на канал Сейчас, поставити свою вподобайку та залишати коментарі під цим роликом. Дякую за увагу. Ще побачимось.